Вітаю на каналі, любі глядачі! Безсумнівно, нещодавні трейлери другого сезону Дому Дракона порадували глядачів та фанатів всесвіту Джорджа Мартіна. Зрештою, до прем'єри залишилося трішки більше ніж два місяці, а в порівнянні з часом, який минув від виходу першого сезону серіалу, це майже ніщо. Спершу мені хотілося проаналізувати ці два трейлери і розповісти про них в найменших деталях, але я вирішив цього не робити з багатьох причин. По-перше, розповідати про події, які ось-ось будуть доступні кожному завчасно, якось негарно. А по-друге, на теренах Ютубу вже чимало сказано про все це. Натомість я волію згадати про таку болючу тему, як шосту книгу циклу «Пісня льоду й полум'я», роботу над новим серіалом і про українські переклади доробку письменника. На жаль, новини про написання і перспективи публікації довгоочікуваної книги «Вітри зими» аж ніяк не втішні. Джордж Мартін неначе потрапив у паралельний світ та не розуміє, наскільки погано виконує свою роботу щодо творіння, яке й зробило його всесвітньо відомим. Ні, я не буду критикувати чи хвалити письменника, я лишень холоднокровно озвучую існуючі факти. Джордж Мартін при всій своїй зайнятості все ж міг представити у світ книгу «Вітри зими» вже досить давно, але цього й досі не сталося. Чи винен він у такому дійстві? Та звісно так. Проте його вина межує із провиною та обставинами навколишнього середовища. Безперечно, сьомий і восьмий сезони «Гри престолів», найм'якше кажучи, сподобалися далеко не всім. Тож зрозуміло, що кінцівка оригінального творіння ніяк не може бути такою ж нікудишньою. А для того, щоб написати якісне та відмінне продовження саги, слід приділити доволі багато часу такому заняттю. Ну і звісно, мати чітке бачення і натхнення для праці. У випадку Мартіна й продовження саги ситуація склалася катастрофічно протилежно, та все ж майже не торкнулася усіх його інших проєктів. Наприкінці дві тисячі двадцять другого року письменник заявив, що написав «Вітри зими» десь на сімдесят п'ять відсотків. В дві тисячі двадцять третьому році повторив уже відому інформацію. І щоб ви думали, на початку дві тисячі двадцять четвертого він знову оголосив про ті ж самі сімдесят п'ять відсотків готовності книги. Ну не знаю, чи то він байдикував, чи просто жартує, або ж справді заблукав у якомусь паралельному вимірі. Очікувати на книгу так довго, звісно, можна, але чи коректно це по відношенню автора до читачів? Питання риторичне. Тим не менш, надія почути довгоочікувану звістку про фінальні штрихи «Вітрів зими» таки залишається, хоч і з кожним роком її все менше. Але є й гарна новина. дев'ятнадцятого березня українське видавництво ка ем Books повторно презентувало свої ключові проєкти на перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року. І уявіть собі, тут анонсовано фантастичну новелу Джорджа Мартіна під назвою «Крижаний дракон» і графічний роман в чотирьох томах під назвою «Гра престолів. Пісня льоду й полум'я. Книга перша».
Якщо говорити про Крижаного дракона, то нагадаю, що це дитяча фантастична повість, вперше опублікована у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Пізніше включена до збірки Мартіна «Портрети його дітей» тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Згодом історія була перероблена в дві тисячі сьомому році і знову в дві тисячі чотирнадцятому році, але цього разу за допомогою серії оригінальних ілюстрацій Луїса Ройо. Крижаний дракон розповідає історію молодої дівчини Адари, яка після смерті своєї матері подружилася з крижаним драконом. Свого часу в особистому блозі Мартін заявив, що Крижаний дракон розгортається не в тому ж світі, що й Вестерос із пісні Льоду й полум'я, прокоментувавши: «Світу льоду та полум'я не існувало, коли я писав Крижаного дракона». Але, незважаючи на це, кілька прес-релізів, обкладинок книг і коментарів стверджували, що дія повісті таки відбувається в тому самому світі. У травні дві тисячі вісімнадцятого року Warner Animation Group придбала права на створення повнометражного анімаційного фільму за мотивами книги, продюсером якого став сам Мартін. У жовтні дві тисячі двадцять другого року під час інтерв'ю, яке транслювалося в прямому ефірі, модератором якого був Девід Ентоні Дарем, Мартін сказав, що робота над екранізацією продовжується, а Дарем напише сценарій. Далі, як нам відомо, розпочався страйк гільдії письменників та сценаристів, а у Warner Animation Group розпочалися фінансові труднощі. Тому впродовж дві тисячі двадцять третього року про Крижаного дракона нічого не було чутно. А нещодавно кілька інсайдерів повідомили, що анімаційний фільм таки знову взяли в розробку. Отож, публікація книги в українському перекладі буде дуже чудовою причиною перевірити слова Мартіна, чи справді це оповідання не відноситься до історії Вестероса. А можливо, це добре спланована та продумана піар-кампанія, котра готує світ читачів та глядачів до нового потрясіння в головній ролі з самим Мартіном. Стосовно книги у формі коміксів «Гра престолів. Пісня льоду й полум'я», книга перша, графічний роман в чотирьох томах, адаптація Деніела Абрагама та ілюстрацій Томмі Паттерсона, то українська версія цього творіння однозначно стане в нагоді не тільки фанатам творчості письменника, а й людям, котрі тільки починають вникати у фантастику та фентезі. З власного досвіду скажу, що оригінальна англомовна версія цієї книги дуже і дуже цікава та заманює у свій всесвіт з перших сторінок. Окрім вже сказаного, зазначу, що бажання Кіта Герінгтона, виконавця ролі Джона Сноу, створити спін-офф «Гри престолів» про подальшу історію героя після завершення подій серіалу цілком реально може отримати зелене світло, але не раніше дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого років.
Також стало відомо, що причиною заяви коментаря від виконавця ролі Едарда Старка Шона Біна у травні дві тисячі двадцять третього року про бажання прийняти участь у подальших проєктах творчості Джорджа Мартіна, ймовірно, стала бесіда з Кітом Гаррінгтоном. Тут все цілком логічно. Зрештою, якщо серіал Сноу таки запустити в роботу, то й доволі легко повернути до життя і покійного Едарда Старка у різного роду снах, споминах і видіннях самого Джона. Та й дізнавшись, що серіал з такими акторами реально перейшов на етап виробництва, фанати просто б збожеволіли від радості. Ну і на завершення нагадаю, що чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року Джордж Мартін підтвердив початок робіт над екранізацією історії про Дунка та Ега під робочою назвою «Лицар Семи Королівств». Далі була затримка виробництва через страйк гільдії сценаристів та режисерів. А в лютому цього року з'явилося уточнення, що процес зйомок серіалу запланований на квітень-травень. Про акторський склад офіційно нічого не відомо. За словами генерального директора Ворнерів Девіда Заслава, виробництво ось-ось стартуватиме, а прем'єра планується на кінець дві тисячі двадцять п'ятого року. Отож, цілком імовірно, що найближчим часом ми побачимо чимало цікавих творінь із творчості улюбленого письменника. Сердечно дякую за перегляди, прошу підписатися на канал тих, хто цього ще не зробив, поставити вподобайку і залишити коментар. Усім гарного настрою, мирного неба і позитивних емоцій від життя. Незабаром зустрінемося знову.